Якщо система автоматично щось заблокувала, найчастіше ви дізнаєтесь про це в день пенсії, коли грошей немає. Тому головне правило: побачили, що грошей немає, одразу діємо, не чекаємо тиждень, раптом просто затримка. Тепер обіцяний корисний чек-лист. Це 5 кроків, які треба виконати, якщо пенсія не прийшла. Можете на цьому моменті поставити відео на паузу і зробити фотографію. Крок перший. Це телефонуєте на гарячу лінію пенсійного. Запитання. Прошу повідомити причину припинення виплати моєї пенсії та структурний підрозділ, який прийняв це рішення. Крок другий. Особистий візит пенсійний. Берете паспорт, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення, по можливості трудову. Просите показати в системі, що саме не так. Крок третій. Офіційна заява двох примірників. В заяві пишете три ключові вимоги. Прошу повідомити письмово причину припинення виплати пенсії. Прошу надати копію рішення або документу, який став підставою. Та третє, прошу провести перевірку і відновити виплату з пенсії з дати припинення. Один примірник лишаєте вам з вхідним номером. Крок 4. Усуваємо причину. Треба пройти ідентифікацію – проходимо. Треба донести документи – доносимо. Треба підтвердити стаж – збираємо довідки. Чим швидше ви це зробите, тим швидше підуть гроші.